Ми не тіло з вами, мої любі сонечки, ми свідомість, яка проявлена через тіло. Ми думки, коли ми в голові, які проявлені через тіло. Або ми чисте серце, чиста свідомість, яка проявляється через тіло. І саме ці думки, ці програми, які ми допускаємо до себе всередину, з якими ми погоджуємося, які ми беремо до себе, вони проявляються в вигляді різних хворіб, в вигляді різних іспитів. А цей стан, коли ми входимо в стан медитації, такий, його ще називають тета-стан, це стан високої вібрації, коли немає жодної думки, коли ти просто є, цей стан зцілює. Він трансформує в цей момент цією високою вібрацією, трансформує всі низькі програми, всі наші низькі кармічні стани. Тому потрібно працювати в саму першу чергу, мої любі сонечки, з нашою свідомістю. Саме для цього потрібні практики медитації. Саме для цього потрібно входити в ці стани, концентруватись на високому, на небесах, на природі, саме елементарне. Якщо більш глибокі концентрації на наших вищих тілах, так, тобто на тих високих наших високовібраційних світилах, які ми є з вами зверху, для того, щоб наше життя стало радісним, якісним, енергетично і практично. Адже саме на рівні нашого фізичного тіла відображається все, що на рівні свідомості та підсвідомості. Саме тому потрібно працювати зі свідомістю, з підсвідомістю і трансформуватися, трансформувати ці низькі програми, трансформувати низьку карму в нашу високу. Для життя, для якісного, для радісного життя, для того, щоб відчути, бути. Тому що, сонечки, насправді ці всі думки, ці всі програми – це не справжнє життя, це ілюзія. Взагалі життя просто людини – це ілюзія. А справжнє життя – це якраз життя, коли ми є в стані такої вищої свідомості, в стані просто присутності, в стані просто бути. Це якраз є ми справжні, мої любі сонечки. Хоча коли ми починаємо грати в людину, нам завантажується програма, що це навпаки. Що ці всі роботи з свідомістю, що це все тобі не потрібно, потрібно грати в життя, потрібно боротися з хворобами, потрібно боротися з усім життям, з собою постійно, тому що ми постійно боремося зі своєю ілюзією, адже ми створюємо через себе, через середину і проєктуємо всі наші ілюзії, всі, всі наші проблеми і всі наші нібито хвороби. Насправді все рішення в нас всередині. Це забрати увагу зовнішнього і розібратись те, що всередині у нас.